Коротко новини за 15 вересня. На Прикарпатті СБУ та Нацполіція викрили посадовця районного ТЦК, який за гроші допомагав чоловікам уникнути мобілізації. 48-річний начальник підрозділу Надвірнянського територіального центру комплектування, який є також депутатом міської ради, готував фіктивні документи для зняття з розшуку та отримання відстрочки від служби. За 1500 доларів він обіцяв пройти ВЛК, виготовити військовий квиток і надати довідку про інвалідність. Під час обшуків у чоловіка знайшли частину хабаря, бланки з печатками та документи щодо відстрочок. Його взяли під варту з правом застави. Чоловіку загрожують до 10 років позбавлення волі. У Рожнятові ремонтують об'їзну дорогу на трасі Т-09 Креховичі-Дзвиняч. Дорожники укріплюють основу для нового асфальту. Нова об'їзна має зменшити рух фур через центр селища та підвищити безпеку на дорогах. Цього року вже відремонтували 7 кілометрів цієї траси від Ціневи до Перегінського. Також працюють у селі Росільна, там латають ями. Трамп, який раніше уникав засудження Москви за вторгнення, нарешті назвав Росію агресором по відношенню до України. Говорячи про втрати українських і російських військ, американський президент сказав у неділю журналістам: цього тижня загинули 8 тисяч солдатів з обох країн. З Росії трохи більше, адже коли ти агресор, то втрачаєш більше. Раніше Трамп відмовлявся засуджувати Москву за вторгнення, але його позиція щодо Кремля змінилася протягом літа, і американська адміністрація почала чинити все більший тиск на Путіна, оскільки той блокує зусилля США з організації прямих мирних переговорів із Зеленським. У вівторок, 16 вересня, на Франківщині буде хмарно з проясненням. Вночі без опадів, вдень помірний короткочасний дощ, місцями грози. Вночі та вранці місцями туман. Температура повітря по області вночі 7-12, вдень до 23 градусів тепла. Більше новин читайте у нас на сайті pik.net.ua.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.